Чому довготермінові накопичення треба робити під складним відсотком? Пояснюю. Складний відсоток – це така система, котра працює за принципом снігової кулі. От ви коли робите снігову кулю, ви берете, робите маленьку кульку і далі накатуєте, накатуєте, накатуєте на неї снігу, в результаті вона стає величезною. Отака сама історія і зі складним відсотком. Ви ставите в рік одну маленьку суму, на неї нараховується відсоток, ви ці відсотки не знімаєте, ставите другу суму, відповідно на рахунок додається, разом з відсотками це більше, на ці всі гроші наростає новий відсоток і так постійно. І чим більше років, тим більший відсоток. І це також допомагає зберегти кошти від інфляції. Саме тому тільки складний відсоток на довгий період. А де є програми зі складним відсотком, розповідаю у персональних консультаціях. Заходьте за посиланням в описі профілю. Поспілкуємось.